В економіці біда, але святкувати будемо. В Івано-Франківську стартував традиційний великодній ярмарок. Покупці констатують, ціни кусаються, та хоч і дорого, все ж купують продукти, які в неділю покладуть до кошика.
Кошик обійдеться, давайте так підрахуємо. Ну, зараз ковбаса там сімдесят, сто сорок. Ну так, і до тисячі набереться десь тако, так, маю в виду, ще, там ще сало треба, те ще плесканочку треба спекти. Але, ну, добре, що дякувати Богу, що дочекалися і просимо Бога, щоб був мир та й спокій. А це все, всі не впадуть.
Все подорожчало, звісно, звичайно, все подорожчало. Але нічого, можна придбати. Є і м'ясні продукти, і паски є добрі. Ми вибрали і м'ясо, і пасочки, так що все в порядку, мені подобається. Добре, що таке є міроприємство.
Чи не найбільший попит тут на паски – від крихітних до великих глазурованих із барвистими прикрасами та пишним оформленням. Ціни від п'яти до шістдесяти гривень, залежно від розміру. Чи не єдиний продукт, здорожчання якого покупці не відчули, втім певну різницю з минулими роками помітили продавці.
Того року було краще, в зв'язку з кризою вони йдуть трошечки менше, але найбільше, я б сказала, йдуть такі в кошик під вісімнадцять гривень, шістнадцять гривень. Вони просто люди вибирають собі для того, щоб поставити в кошик все і паску маленьку. Дуже рідко хто бере собі більшу, але теж беруть для того, щоб окремо рушничку. Кого як заведено просто. Маленькі беруть часто для дітей.
Великодній кошик без м'ясної продукції не обходиться, тож біля прилавків не протовпитися. А от ціни відрізняються подекуди на півсотні гривень, тому кожен обирає на власний смак і гаманець. Продавці тим часом припрошують і всіляко розхвалюють товар.
В кольцях домашню, дрогобицьку, з гірчицею, рублену. Є така чорна у нас ковбаска, дуже унікальна з чесничком.
Ярмарок триватиме ще й у п'ятницю. Цьогоріч торгувати на ньому зголосилося понад шістдесят підприємців.